У Чернігові представили новий благодійний фонд «savED – Save Education» – «Врятувати освіту». Презентація відбулася у вигляді публічної дискусії «Освіта і війна», в якій взяли участь мери українських міст, міжнародні освітні лідери, представники іноземних посольств, донорських організацій. Мова йшла передусім про відновлення зруйнованої рашистами освітньої інфраструктури українських міст.
Ми можемо це зробити тільки разом. Ідея і взагалі мета фонду полягає в тому, щоб громадянське суспільство допомогло і максимально там долучилося до питань відбудови освіти в Україні. Ми хочемо максимально допомогти місцевим громадам, ми хочемо надихнути донорів, показати їм, що освіта і відбудова освіти є пріоритетною.
Війна проти народу стає війною проти освіти, наголошують учасники дискусії. Про це свідчить і статистика. В країні повністю зруйновані двісті шістнадцять шкіл, триста дев'яносто один навчальний заклад пошкоджено. Понад сто сімдесят сім тисяч дітей залишилися без доступу до освіти. Спікери кажуть, важливо не лише відбудувати те, що зруйновано, а й переосмислити весь освітній процес. І розпочали з Чернігова, північного форпосту столиці.
З квітня місяця, поки ми тут працюємо спільно з міською радою Чернігова, спільно з усією командою міста Чернігів, за що ми їм страшенно вдячні за цю дуже адекватну, ефективну співпрацю, ми вже спромоглися залучити кошти на таку інженерну технічну оцінку абсолютно усіх закладів освіти, аби розуміти масштаб та стан пошкодження, аби мати усі дефектні акти та звіти по кожній з будівель, а також кошториси, щоб розуміти, скільки необхідно на відновлення.
Мета благодійного фонду – допомогти тим, хто опинився в найкритичнішій ситуації. За словами Анни Новосад, у Чернігові за рахунок залучених фондом коштів облаштовано кілька укриттів у закладах освіти. Разом з партнерами вони провели літні табори для школярів, а в чотирьох навчальних закладах Чернігівщини планують облаштувати освітні центри.
Благодійний фонд, який називається savED, мета якого а, акумулювати ресурси, збирати кошти, залучати усіх партнерів або допомагати відновлювати доступ до освіти, в першу чергу через відновлення критично важливих інфраструктурних елементів, це вікна, прильоти в дахи, це організація облаштування укриттів, але також забезпечення таких швидких позашкільних освітніх активностей.
Ворог прицільно знищує інфраструктуру українських міст. У Чернігові пошкоджено вісімдесят відсотків закладів освіти. двадцять п'ять з тридцяти чотирьох середніх навчальних закладів постраждали внаслідок рашистських бомбардувань і обстрілів. Дві школи зруйновані повністю. тридцять сім дитячих садочків з п'ятдесяти чотирьох також зазнали значних пошкоджень. За словами чернігівського міського голови, який також взяв участь у дискусії, в деяких школах треба замінити триста і більше вікон. При цьому фінансова спроможність міста значно зменшилася.
З очікуваних двох з половиною мільярдів гривень міський бюджет цього року недоотримає п'ятдесят відсотків надходжень. Додаткове навантаження на місцевий бюджет становить допомога у відновленні втраченого і пошкодженого житла чернігівців.
Мені важко бачити, що ми, на жаль, сьогодні говоримо не про розвиток, не про укріплення матеріальної бази навчальних закладів. На жаль, ми е, головні зусилля зосереджуємо для того, щоб відновити максимум навчальних закладів, які мають підвальні приміщення, які ми е, сьогодні пристосовуємо як бомбосховища. Е, і деякі успіхи ми маємо в цьому напрямку. Ми з тридцяти чотирьох ми двадцять два навчальних заклади готуємо до офлайн освіти, тобто до очної освіти. Я все-таки переконаний, що попри всі ризики треба максимально забезпечувати там, де можна, де є бажання батьків, забезпечувати все-таки офлайн освіту. Ми на цьому зараз зосереджені.
Владислав Атрошенко повідомив, що двісті п'ятнадцять мільйонів гривень позапланово довелося виділити на відновлення навчальних закладів Чернігова, але цих коштів недостатньо.
Для міста Чернігів це величезні кошти відновити кожне пошкоджене вікно, кожну пошкоджену систему опалення. А і при цьому місто робить надзвичайно багато. Я чесно зізнаюся, я чимало там їжджу по, по іншим громадам, дивлюся, хто що і як робить. І а, от зараз у нас кінець серпня, і, чесно кажучи, я особисто надзвичайно вражена, який е, в місті Чернігів величезний прогрес у порівнянні з іншими. І це показує, що вам не все одно, а, як буде відбуватися освітній процес е, і як і коли діти отримують до нього доступ. І тому ми а, дуже хочемо до цього долучитися і допомогти, наскільки ми а, можемо.
Лише у Чернігові на відбудову шкіл потрібно вісімдесят мільйонів доларів. В умовах війни з таким навантаженням місту справитися неможливо. Щодо пріоритетів, у кожного міста вони свої, наголосив Владислав Атрошенко. Але головне – відновити приміщення закладів, в яких діти зможуть здобувати освіту.
Треба працювати для цього. Я ще раз наголошую, що для цього потрібно відновити можливість мерам міст закордонних відряджень. Я думаю, що залучення коштів за цієї умови буде відбуватися більш ефективно. Я переконаний, що якщо є така можливість і є зацікавленість донорів, я запрошую представників або великих компаній міжнародних, представників донорських організацій до міста Чернігова.
Працюватиме благодійний фонд над відновленням освітніх закладів по всій Україні.